Вітаю, дорогі шанувальники екзотики. Ви тільки послухайте, як рипить сніг. Дивіться, як гарно. Це просто неймовірна краса. Це у нас ківі тут росте. Ви знаєте, мене запитували, скажіть, будь ласка, а де росте ваше ківі? Невже воно у вас у хаті? Або, мабуть, у теплиці? І яких розмірів ваша теплиця? Ну, тепер хочу вам показати свою теплицю. І хочу сказати, що вона, навіть не знаю, де має початок. А про кінець навіть вже й нема мови тут, тому що в неї ні початку, ні кінця в цій теплиці немає. Вона охоплює, ну, дуже багато простору, в якому навіть знаходитеся ви. Чому? Тому що вона охоплює, моя теплиця, цілий світ. Світ, ніби наша земля обертається, тож воздух він всюди, небо різниться, зорі також різняться. І тому хочу сказати, що вона у мене безмежна. Ви знаєте, я зранку так зрадувалася цій красі, коли побачила цей сніжок. Але <laughs> так захотілося, щоб він був довго, ну хоча б принаймні місяць, щоб він побував. Ну, подивіться, яка краса. То просто, ну, намилуватися не можеш. В дійсності гарно. Ну, подивіться, як гарно. Але мені в цьому місяці треба обрізати це ківі. Воно так заросло, що навіть не знаю, чи я вже в цьому році сама впораюся, чи не доведеться когось кликати на допомогу, тому що раніше мені було набагато легше, коли хлопці мої обрізали, допомагали. Я лише їм сказала, яку гілочку як обрізати і все. А тут я вже ось декілька років обрізаю сама. У нас тут міст, там у нас низ. Ну, дуже високе, треба і не все дістаю. Але так собі думаю, якщо сніжок буде місяць, так як моя душа бажає, то не дуже мені буде приємно сніг падати за пазуху, коли я його буду обрізати. Тому що обрізка, нагадую, що обрізка проходить у січні місяці, ну і приблизно до середини лютого. Дальше бажано ківі не чіпати, тому що воно дуже-придуже плаче. Якщо ви бачили, як плаче виноград, то це просто сльозинки маленькі порівняно з тим, як плаче ківі. Так що творіть красу у своєму садку, вирощуйте екзотику. Хочу тут ще показати, у нас є ще, бачите, ще ніхто не ходив на... А тут у нас під ківі росте ще одно плодове таке екзотичне дерево азиміна. Азиміна. Ось тут, боже, вишеньки, які вони всі в снігові. <laughs> Дуже, дуже, та де? Моє серце переповнюється радістю, що нарешті у нас зима. Реальна зима, тому що у нас на Мукачівщині, тому що райони є різні, є гірські, є не гірські, а більше рівнинні, то зима. От спаде сніг, а вже на обід його немає. Він весь розтане. А це, ну, краса. Пишіть, будь ласка, як у вас зима тепер, чи нема снігу, яка у вас погода, чи тішить вас природа своєю красою. А зараз піду ще потім показати, то вже силочку залишу в описі під відео. Я буду показувати ще город, які у нас там ростуть дерева, а потім в садочок піду. Ну, це у моєї мами. А потім, може, ще піду до свого саду. Всім гарного дня!